Привіт, ну що, як у вас початок нового року? В мене щось не дуже. YouTube вирішив толком не рекомендувати останнє відео, при тому, що ви і так там зробили дуже хорошу активність. Чому він обмежив покази, я так і не зрозумів. Але маю для вас пропозицію. Давайте покажемо алгоритмам YouTube, що український КС має дуже активну аудиторію, і обмежувати тут нічого не потрібно. Я вам пропоную поставити рекорд по лайках на каналі. Я прошу вас всього 300 лайків. Для вас це смішно, ви можете і більше набрати. А за це я вам подарую ось такий красивий АК. Умови, як завжди, прості: лайк, підписка і будь-який коментар під відео. Переможця я обираю у своєму телеграм-каналі, так що на нього також підписуйтесь. А якщо ви хочете підтримати мене 10 гривнями, то ссылка на Донателло і телеграм буде під відео і у закріплених коментарях. Приємного перегляду. Правила. За кожну смерть ми збільшуємо нашу сенсу на 0.25.
Давай.
Якщо в мене зараз є 1.25, то наступна смерть 1.50, далі 1.75. Це ж жопа буде. Щось мені здається, що це буде жопка. Бігати з сенсою там 4-5 условно для мене, коли в мене там 900 DPI і сенса 1.25. Hello, team.
Так, я броньку купляю, буду грати на себе. Не хочу, що ти вмирати.
Я щось теж. <laughs> Я передумав, я купив гранати, але вирішив поміняти їх на броньку.
Та які гранати, тип. О.
О, у нас же два тіпа на лонгу здохло.
Ой, що? Нормально. Я в голову получив.
Він теж в голову ще одну получив, добре. Ти на short пішов, та?
Short, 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 тип. Убив.
Все, красавчик.
Ніяк. Мені в голову попало один раз і все.
Є в нас. Є в нас. It's B. Check under.
Він один був?
Лишіть мені когось.
Нічого собі тип там дає. ППшечки.
Стоїть один.
<clears throat> Я би з ним пофайтився, ну ні. Якби на М-ки був прицел. 8х. Хлопчик, тебе пушить.
Дякую, що ти мене спас.
Та ну, обращайся, я ж не хочу, щоб ти на великій сінці грав, мені портив ігру.
Живе.
Погорів хтось.
Ай, та випригуй.
Мінус.
Мінус.
Кар, блін, я міняю.
Кар?
Да, вроді. З лонга вроді вбили.
Ні, не кар.
Я не знаю, скільки мене вбили.
Ха, я не здох.
А у мене 35 плюсом сенса. Тут нічого особо не поміняється, це не дуже великий.
<laughs> Ну не сильно, я думаю, та не сильно.
Так, що? Та ні, ніхіра не змінилось поки що.
Ну, чуть-чуть, і то при таких фліках буде видно.
Ну, та ні, не буде.
При фліках прям буде видно. А де ластовий?
Ластового забрав.
Так, вже сенса 2,60 у мене.
<laughs>
Було 2,10. Блін, офігеть!
Я тобі можу емку дати, дати тобі емку?
Куди на мене?
Я бачу, дати тобі емку?
Ні, я хочу з петухом, ти що, не знаєш?
Ну, добре, добре. Ну, я знаю, знаю, не хочу того говорити.
Один гусь 100%. Хорошо. Ти його не вбив, якщо що.
Я знаю, я знаю.
Бо ти щось. Ура, ти здох.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай, а то я вже скоро на тройку пересяду.
1,5. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені не знаю, мені зразу відчутно.
Це вообще не Б, да?
Два на лонгу, один топ-мід буде. Бомба short.
Боже, мене тип спас.
Last long.
Мене тип спас.
Може, я привикну собі якусь нову сенсу візьму, а?
Да, та тобі маленька сенса така не нужна, я тобі отвечаю.
Ні, мені подобається, я нормально до неї привик, я флікаю нормально.
Да, ну ти не реагуєш на типов дуже быстро так.
Ні, та тут не розходиться у тому, тут таке як блокування мозку.
Зараз от.
Коли тіп біжить, розумієш, ти думаєш, що він от-от зараз стане і почне з тобою стрілятися, а він далі біжить. Через то, типа, я не дотягую до типа, бо я чекаю, що він встане і буде стрілятися, ну як мужик. 3 в 4. Вони на Б пішли?
Я не знаю.
Кобі, бомбі. Тут ж мене ніхто не буде чекати, правда? Тут ж мене ніхто не буде чекати.
Щас я інфу соберу це, типа.
А, він не чекав!
А ти на шифті виходив туди?
Та, я думав, що не буде він мене чекати, там, а там ВП дивилося. 1.75. Ого-го-го-го! У мене зараз світ закрутиться.
Та я взагалі на 3-0, якщо що, диви на мене.
<laughs> Виключай чи ти. <laughs>
Тут обміт.
А я взагалі нічого не... Я пробіг на всю заворушку, а ви вже все закінчили.
Пачка Б.
Я біжу, я біжу, живе. Один на шорті щось зробив. Ще short. Last short. Бля, ну це щоб... Як бомба пішла на Б, а два на шорті стоять. У мене вже сенса 2. <laughs> Я не знаю, як це в тебе залетіло.
Фух, еле законтрив. Еле законтрив цю срану.
Я вже все, я вже бачу, як ти сенсу міняєш. Дай типу дроп, дай фіолетовому дроп.
Purple.
Purple, take M4.
О, по мені чуть авапа не попала.
Ой-ой-ой-ой.
Сраний кут. Мені все спортив. Слухай, ну дивися, а чого, коли ми з тобою знімаємо випуски відкривання кейсів, і в нас з тобою хірова зброя, за нас тіма так не грає?
Тоже да. Ну я тупо не граю. Ні, я граю, ти не граєш.
Я теж. Ну, типа, ми ж по будемо записувати. Та я ж біжу туди, де не біжуть вони, розумієш?
Давай вдвоєм long вибіжимо.
Я біжу на long, вони йдуть на Б, я біжу на Б, вони йдуть на long. Так не може бути.
Це прикол якийсь.
Коли ми з тобою бігаємо з пістолетами, то ми мусимо тащити ігру, блін, бо в нас команда не грає. Ще є в боксі.
Та це прикол якийсь, блін. А.
А, <laughs> я думав, та я пішов за тобою зразу.
Ти теж правильно міняй сенсу.
<laughs> А ти зараз на пістолеті буде прикол.
Не знаю. Тут надо береты брать, походу.
Оху-ху-ху-ху-ху.
Тут надо брать берет.
Даш флешку на long? Вмієш давати флешку на long?
Да.
Стаєш отут на кут і кидаєш по діагоналі туди на long. Кидай.
І ще флешку кину.
А от друга була зря. А ну ладно, я його вбив.
Ти так друга за спину, ні?
Ні, друга прям ти мене зафлешив. Я здох. Хорош. Та по одній пульці чисто. Там можна півдня по одній пульці так сидіти стріляти.
Берети роблять своє діло. Ти умер, ти сенсу поміняв?
Та, я поміняв.
Мене тип запушив. А чо ви стоїте двоє на респі, я приколом?
Вбив. Вбив. Мене прострілили.
Так, 75. 70.
О, яка сенса, це жопа.
3,75 у мене.
Ой-ой-ой, <laughs> ні, це нереально. Ой, починається. 2,75 в мене. Організуй флешечку мені на long. Хоча, ну, типу, ця позиція не дуже добра, але я хочу на long.
А ні, long 10. Та мене. А, мене тип стопить. Ага. Мене тип просто до талова стопить. Я нормально не кину. О, помощь мені дали. Мене запушили.
Я двох забрав.
Так, я вже ставлю 4.
<laughs>
Та ні, не смішно, мене бісить, що моя тіма не дивиться нічого. Ну все, last box. А, ні, не.
Ой-ой-ой! <laughs> Я законтрив якось це. Я це якось законтрив.
У мене сенса тепер 4-15.
Ух!
Да, міняється сенса теж. Прикинь, я думав, що там і для прицелу теж, типу, що.
Хух-хух! Може ж мені на такій сенсі грати? А, ні, все. <laughs> Я хотів на тіпа навестися, а перевівся взагалі на церкву.
Так, ходи зі мною на банан.
Я флешки накину.
А где А или Б?
А флешки не треба.
Ні, не в морду, за спину.
Куда, куда, пацаны? Guys, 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 guys. You are.
Вай, бомба түшіп қалды ақелі.
Ай. Мене з двох сторон, ну боже, що ж ви стоїте?
Вбив, вбив, сорян.
Window. Хорош. One pushing, one pushing.
Ясно. One pushing. Класно. Класна інфа. Зря я пішов на mid. Це інферно.
4,65 у мене.
4,65.
Угу.
В мене 3.
Ти не знаєш, що таке болі страдання.
<laughs>
Push B, guys. Maybe.
One B.
А я не бачу його. Він слева був.
Я теж його не бачив.
А, ти вбив його.
Та він смоку був.
Та йо-моє, що ж ти раніше не вбив його?
Він почав по тобі.
55.
Ха, все, я теж здох.
Why?
Та фу, що він кричить даун.
<laughs>
Фу, блін, 4,90 у мене.
А що? А що? А я з діглом.
А що, я дробовик беру.
А я дігл.
Буду я читер. А, я ще на першому місці.
О, дробовичок.
One more long.
В ямі.
One set.
Ой, песок.
А що? Ну я не можу навестися. Я переводився.
Ну, чи шотний був від мене, то. <laughs> Я йому морду з дробовика дав, да.
Серйозно?
Дивись, у мене нема денег, я буду.
Дай молік. А.
Молік на. Взяв?
Дякую, та. Ну синій та. <laughs>
О, я йому дав тик.
Клас. Синій.
Ублюдок.
А, <laughs> ти стрілявся. <laughs> Я не знаю, звідки він. Він, коротше, там в ничці, поняв? Ти знаєш, яка ничка.
Насіп з калашом по стінкам просто воду.
Банана.
Хорош. Так, 5,65 у мене вже.
One short. А.
Хаус. Балкон.
А, класно, то я без броньки.
<laughs> Диви на мене.
Де ти є?
Як тобі?
Ой, мені світ закрутився.
Добре, кинули молік.
I can flash if you throw. If you go. Green.
Є.
You want flash?
Є.
Flashing.
А, car. One car, one long. 4.25. Там флешка була хренова. <laughs> Хорош. Там ще. От. Хорош! А nice try.
Nice try, nice try, bro.
Йой-йой-йой-йой, як з тою сенсою грати.
Two guys holding left side.
До речі, ні. Як ідея, як варіант.
Блін, та чо він за вапи? Ніколи, ніколи не ходив туди за вапи, тип.
А, там АВП. Ага, стоп, треба поміняти. 5.25.
Now,
5.25.
І воно опять.
<laughs>
take smokes, please, guys.
Я не маю грошей на smoke. Купіть smoke.
Without smoke, we cannot pass.
Куда смок йому?
На сіті треба кинути, якщо ми йдемо на банан. Ай-яй-яй-яй-яй. Я поки сенсу поміняю. 5,5. Ох, як ти не попав?
Church already.
Хорош.
Church.
Ще, ще, ще.
Check church.
Ай, банани. Банани, кажу. І один зліва.
Whoa, nice!
А він замітив його слева.
А, він тут же. Я теж не побачив. Все нормально, nice try. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. З тою сенсою це жопка.
<laughs> Да.
Я вже не знаю, як.
7:40 граю.
Дивись.
Так а що, ну?
Почекай. <laughs> О, я.
Oh, what happening, bro?
<laughs>
Woo!
<laughs>
Helicopter, helicopter.
О!
O'lmaymiz, siz deyman jalab.
А, я так і знав. Срана сенса.
Там один low. В тебе слева, тип.
Патрони нема. Ха-ха.
Все. Ад и страдания закончились.